Розвертайте зброю, йдіть на Київ. Саме такі коментарі масово під моїм останнім відео. Що ж, панове розвертальщики, дещо вам поясню. По-перше, в час війни ніхто такого не робить, тому що це буде втрата державності. В нас зараз так, в нас є зараз проблема, що ворог на заході, ворог на сході. Я в останньому відео переплутав схід-захід. Неважливо, і там, і там ворог. І ворог ще й в Києві сидить. Так, це справді так. Боротись треба зі всіма цими трьома ворогами, але боротись треба розумом, залізом, а не м'ясом і дурістю, як ми зараз воюємо, на жаль. Треба бути розумнішим, мудрішим, хитрішим. Нагадаю вам, що вже один раз ходили на Київ, скидали президента, який був антинародний, абсолютно проросійський. Кого обрав народ? Засновника Партії регіонів з бізнесом в Росії, вора олігарха в час війни з Росією. Результат той же самий, причому ще всіх, хто був на Майдані, в цьому і звинуватили. Не народ, не мудрий, який обрав з такого самого, а ті, хто стояли, кров проливали, на снайперів йшли. Хто кого втопили в крові, той і винен. Тому таке в час війни тим більше ніхто не робить. Це не цивілізований шлях. Що ж я пропоную? Є цивілізований шлях, шлях еволюції, абсолютно законний мирний шлях. Це шлях прийти до влади через вибори. Я собі обрав такий шлях, бо інших варіантів я зараз не бачу. Я не бачу, як це зараз зняти всі війська з фронту, тому що не вийде зараз когось одного зняти. Всі підуть, все посипеться, а ті підуть нам вслід і дійдуть до польського кордону. І будемо ми тоді розказувати про те, які в нас в Україні проблеми. Нам зараз треба лікувати саму Україну. Вона хвора, вона зараз абсолютно переросла в щось страшне, але вона є, і її треба якось модернізувати, проводити реформи, перероджувати, розрушати все старе і будувати нове. Цей шлях я пропоную. Про це я говорю останній рік. Це мирний шлях прийти через вибори. Скоро будуть вибори, будуть ці вибори. На них треба, да, звісно, режим опирається в абсолютно безпредельній формі, свавілля по-українськи. Але це вже сленгове слово «безпреділ». Вони опираються, вони закривають партію, вони саджають в тюрми побратимів. Так, це диктаторський режим, з ним треба боротись. Не можемо ми зараз відкрито в час війни збройно виступити проти цього режиму. Це нереально, це втрата незалежності, суверенітету, державності взагалі. Всіх залишків, що ще полишались, всіх надій на те, що колись буде нормально. Я пропоную інший шлях. І це, на мою думку, може, я помиляюсь, може, хтось краще бачить. Але, на мою думку, це єдино правильний шлях. Зайти в парламент через вибори і провести всі потрібні реформи, маючи на це повноваження від людей. А отут вже від вас залежить, ви підтримаєте чи ні. Ви заведете в парламент Рабіновичів, Шуфричів, Ків, Сімоненків, Вітренків з потрохами, з зелібобами і з залупними, які вам пропонуються. Чи ви включите мозги, накінець-то відірвете свій зад від дивана і сходите на ці вибори? На виборах рішається все. Все рішається. Того ми з вами доросли до повної жопи, що ви не цікавились політикою, ви не ходили нікуди. Ви, нащо мені та політика, я не ходжу на вибори. Геройськи так, я не ходжу на вибори, молодець. А вони твій голос записали собі. Вчора ти не сходив на вибори, а сьогодні ТЦКшник з дубіною тебе на фронт загнав. Воюй давай за них. Розкажи там кацапам, що ти політикою не інтересуєшся. Цим розкажи, ТЦКшникам. Коли вас ловлять, що ви не кажете, що я не інтересуюсь політикою, я не ходжу на вибори. Чого ви їм не розказуєте, а? Ви ж такі герої були. То тепер час прийшов підірвати свій зад від дивана і йти на ці вибори. Цікавитись, хто йде на ці вибори. А ви знаєте, хто йде, я вам розказав, хто йде. Старий режим, п'ята колона Кремля і східні глобалісти з Європи йдуть, щоб знову вас грабувати і рабів з вас робити. Йдемо ми, побратими, які об'єднались. Йдемо від однієї партії, секрет, не скажу, від якої ніхто не знає, яку закривають, які щемлять, яку по тюрмах сажають. Обирайте. Ну то як?